Ребята, всім привіт-привіт! Ви на каналі Анна Дєва, і я вам покажу свої слаймики. Це якби не всі, але частинку все ж таки покажу. І давайте почнемо з мого улюбленого. Е, Це слайм з шариками. Він дуже м'який, тянеться. Я забула, як його назва правильно. Но він дуже прикольний. Мягкий, тянеться. В общем, мені він подобається. От його можна розтягнути. Він такий ще воздушненький. Приступаємо до слідчого. Слідчий слайм такий от єдинорожка. Е, Він покупний, він трошки рветься. Ну, не очень. Вот. Следующий слайм. Цього, кстати, у цього слайма дуже гарна упаковка. Следующий слайм це легкий такий пластилін. Я його вже в свою баночку перекладала. Ну, цей от шариковий перший, він теж якби був пластилін з шариками. Я сюди додала трошки того, він офигительный. Я його навіть довела, що він тянеться в пленочку. До нього додавала мила і води. Там шампуня всякого, геля для душу. Він, звісно. О, він даже трошки клікає, але це даже не клікання, я вам себе сказала. Ну, він прикольний. Так, следующий слаймик. Ребят, следующий слаймик. Оце отака от слизь. Вона дуже погано тянеться. Давай зараз перевіримо. Я її дуже... Ого, вона тянеться. Я не знала, я її просто дуже довго не відкривала. І вона не тянулась. Ну, вона така собі, але головне, що вона тянеться і вона не гарно пахне ще. Не знаю, ну така собі слизь. Слідчий слаймик. Я вирішила виставити ці слаймики. Так, ну я пам'ятаю, він був якийсь трошки резиняний. Оце от я точно не помню. Да, він резиняний. Не знаю, чи його навіть вже зубною пастою можна розмягчити, бо я цей слайм робила сама. Так що цей, цей і цей покупні. У мене було багато саморобних слаймів, але вони всі позасихали, я їх повикидала. У мене два слайми так ужасно смерділи. Ну, він не клікає, не хрустить, бо він навіть не тянеться. Я не знаю, чи викидати його, чи ні. Хай буде для колекції.
Ребят, і це всі отакі от слаймики. Я дуже їх хочу колекціонувати. Ну, як ви бачите, в мене вони не колекціонуються, бо я куплю багато слаймів. Потім ще купляю, купляю, в мене їх вроде багато, але ще трошки, і вони всі позасихають, і вже на колекції нема. У мене ще такі от сквіші. Всім пока-пока!